В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Найближчі 15 хвилин, як завжди, про все найважливіше. Не перемикайтесь. Розкрито резонансний злочин. Правоохоронці знайшли і затримали вбивцю 15-річної дівчинки, яка ще 10 днів тому зникла в місті Нікополь. 30 листопада в міліцію звернувся мешканець Нікополя. Чоловік благав про допомогу. Його 15-річна донька пішла вранці до репетитора і зникла.
С первых же дней были организованы серьезнейшая работа по установлению обстоятельств и местонахождения без вести пропавшей. Задействовано было помимо личного состава, то есть подняли половину личного состава, это более 138 человек. Поднялись и волонтеры, и силы МЧС, естественно, в взаимодействии с прокуратурой.
Були обстежені підвали, горища та льохи місцевих жителів. За будь-яку інформацію про дитину батьки оголосили винагороду в 10 тисяч гривень, але жодних звісток про школярку не надходило. Працівники карного розшуку обстежили метр за метром шлях, яким пройшла дівчинка в той страшний день. Вбивцю спільними зусиллями знайдено і затримано. Він дає свідчення. З'ясувалося, вранці 30 листопада потерпіла пішла до репетитора, вчителька мешкає неподалік від будинку школярки. Виявилося, що дитина таки дісталася до необхідного під'їзду, але дійти до місця призначення їй не судилося.
Он в это время в подъезде ремонтировал дверь своей квартиры, что проблема там с дверью была. То есть рядом инструменты, увидел эту девочку, которая зашла в подъезд, и вот совершил такое на нее нападение. Нанес ей удар молотком в область головы, почему мы и взяли в дальнейшем, куртка была в крови. Труп затащил к себе в квартиру, в итоге там ее задушил окончательно. Труп связал, упаковал ее в сумку, завернул предварительно в клеенку, в одеяло и спрятал под кроватью. Завладел при этом ее мобильными телефонами, два телефона, снял сережки с нее, часы, ну и 100 гривен было в нее.
В якому фізичному та психологічному стані знаходився вбивця на момент скоєння злочину, важко зрозуміти. Але чоловік спакував тіло дівчинки в сумку та сховав його під власним ліжком. Каже, сховав від матері, з якою мешкав разом. І йому це вдалося. Жінка, повернувшись з ринку, нічого не запідозрила. За кілька днів зловмисник викликав таксі та вивіз сумку з тілом жертви за межі міста, де викинув у стічний канал.
Выездом на место, естественно, следственно-оперативная группа выехала, мы обнаружили в указанном месте труп, немножко течением отнесло с помощью МЧС.
Подняли эту сумку, там действительно обнаружили труп этой бедной девочки в сумке. Есть разные версии, это тоже потом экономику проверяем
В цій справі ще багато питань. Навіщо нелюдь роздяг дитину, чи слідкував він за нею раніше? Зараз тіло нещасної в морзі.
Опыт есть специалиста, будем работать, я думаю,
На деякі питання відповідь дадуть експерти, інші з'ясують слідчі. Підозрюваному у жорстокому вбивстві чоловікові обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Ему избрана мера пресечения арест и предъявлено обвинение в совершенном преступлении. Уголовное дело переквалифицировано на часть вторую, пункт 6, это убийство, совершенное в корыстных мотивах. Естественно, идет проверка там других версий, это основная версия пока это. Мера пресечения тут, вы знаете, да, до 15 лет, максимальная мера 15 лет лишения свободы. Спасибо всем, кто оказывал помощь милиции в работе, потому что задействовано очень много было, поднялось около сотни людей, волонтеров, которые нам помогали искать, потому что город Никополь, он такой интересный, это во всех дворах масса погребов, проверялось все, мы проверяли по маршруту движения, проводится очень серьезная работа. Мы постараемся в сжатые сроки расследовать это дело, и я надеюсь, что суд вынесет самую максимально жесткую меру наказания.
Напередодні новорічних свят роботи додається у всіх правоохоронців. До патрульно-постових кожного року за допомогою звертаються лісники, бо треба рятувати ялинки. На жаль, щороку браконьєрами вирубуються найкрасивіші сосни і ялинки в заповідниках та лісосмугах. Щоб зберегти молоді дерева від вирубки, на патрулювання вийшла кавалерія.
Кавалерийские подразделения используются как более эффективные в лесах. Автопатруль здесь не пройдет, пеший наряд тоже сложновато, потому что территория очень большая. А кавалеристы как раз для этого и очень эффективно.
Лісництва розташовані, як правило, за межами міст. Повідомлення про незаконні вирубки надходять в міліцію з запізненням. Тож у браконьєрів є деякий час, щоб зникнути з місця злочину. Тому кавалерійським патрулям доводиться працювати цілодобово.
На службу будет заступать 16 милиционеров-кавалеристов. Территория, которая будет охраняться, составляет где-то около 1200 гектар. Ну, все это заступаем мы на службу где-то за месяц до Нового года. Ну и, естественно, до 31 числа включительно.
Спільна робота лісників та міліціонерів по патрулюванню охороняємих угідь дає гарний результат, але й це ще не все. Каратися будуть і продавці незаконно вирубаних ялинок. Зрозуміти, яке дерево зрубано на законних підставах, а яке ні, досить просто.
Отпускаться елка будет, каждая елка будет, на каждую елку будет вешаться чип.
Без чипа елка, значит, будет считаться добытая браконьерским способом. При отпуске обязательно на елку будет цепляться чип. Мы всегда прочистку хвойных насаждений стараемся делать в декабре, для того, чтобы можно было что-то реализовать от рубок ухода. Как таковых плантаций новогодних елок в большом количестве у нас сейчас нет в данный момент.
Тож придбати новорічне деревце на ялинковому базарі в нас з вами можливість буде, але підтримувати браконьєрів не варто.
Я хотел бы предостеречь жителей города от, так сказать, необдуманных поступков, потому что за порубку елок наступает как административная, так и уголовная ответственность. На сегодняшний день законодатель предусмотрел статью 65 незаконная порубка лесных насаждений административного кодекса. Штраф по этой статье составляет до 170 гривен. Если же, так сказать, нарушители срубят больше, чем 10-15 елок, то будет наступать уголовная ответственность по статье 246 «Незаконная порубка лесных насаждений».
Згідно зі статтею 246 Кримінального кодексу України, за незаконну вирубку дерев і чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, що заподіяли істотну шкоду, а також вчинення таких дій у заповідниках або на території та об'єктах природно-заповідного фонду, або в інших охороняємих лісах, передбачається покарання у виді штрафу від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або навіть позбавлення волі на той самий строк, до того ж з конфіскацією незаконно добутого. І знов небайдужий громадянин допоміг правоохоронцям розкрити злочин. Чоловік рухався на власному авто ввечері 5 грудня, коли побачив, як троє зловмисників вантажать в старенькі «Жигулі» каналізаційний люк і опірні кільця. Громадянин не розгубився і миттєво зателефонував на лінію 102.
5 декабря 2013 года в 22:30 на дежурную часть Красноармейского райотдела поступил 22:30 поступил сигнал по линии 102 о том, что неизвестные украли люк, значит, и пытаются скрыться.
Зникнути крадіям не дав той самий пильний громадянин. Він переслідував злочинців і одночасно орієнтував оперативників телефоном. За допомогою очевидця робітники міліції наздогнали зловмисників, які, втікаючи, ще й встигли потрапити у дорожньо-транспортну пригоду.
Данный гражданин вместе с патрульной службой задержали трех неизвестных, которые были позже установлены, оказались жителями нашего района, нигде не работающие, ранее не судимы.
Затриманими виявилися троє родичів – батько, син та племінник. Коментувати скоєне чоловіки не відмовляються, лише тиснуть на жалість.
Как у нас маленькие дети, большая семья, кормить надо. Ну, и неправильным путем пошли. Своровали люк. Ну и хотели ее сдать на приемку, чтобы прокормить семью. Как у нас дети не кормленные постоянно, разбутые, раздетые ходят. С копеек слаживают эти деньги, чтобы купить что-то, чтобы зимой как-нибудь можно было ходить им. А так, я не хотел этого делать.
Вдома на крадіїв дійсно чекають маленькі діти, молодшому півроку. Тільки от грошей в батьків немає, тому що вони не працюють і ніколи офіційно не працювали. Кажуть, заробляли тим, що викопували метал з землі або збирали на смітниках. А зараз, мовляв, дуже холодно, земля замерзла, тож копати важко. Довелося люк вкрасти, щоб нагодувати дітей. Викрадений люк та два опірні кільця вилучено. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у виді арешту на строк від 3 до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на той самий строк. Офіцер Державної служби охорони днями затримав крадія ще до того, як потерпіла звернулась в міліцію. Злочин по дуже гарячих слідах розкритий у Кривому Розі. Інцидент стався в Саксаганському районі о 14:15. Саме в цей час начальник спецпідрозділу служби інкасації роти «Титану», старший лейтенант міліції Віктор Рогаль, вийшов з банку. Ідучи до службового авто, офіцер помітив підозрілого молодого чоловіка, який ніс в руках жіночу сумку.
Выходя из помещения банка «Финансы и кредит» по улице Мануилова, 22, я увидел подозрительного молодого человека, который шел в этом же дворе, шел неадекватно, как деревянный, нес в руках женскую сумку. Я решил за ним проследить и выяснить обстоятельства. Увидев, как он достает на ходу из сумки кошелек, озирается, я решил, что это правонарушитель, и проследил за ним. На мой окрик «Стой, милиция!» он бросил сумку, кошелек, начал убегать.
І дарма. Тренований титановець швидко наздогнав і зупинив втікача. Після чого викликав наряд групи затримання Криворізького ВДСО, якому й передав його. Затриманий, раніше судимий за крадіжку, хлопець 1981 року народження, одразу зізнався, що сумку вкрав в одному з магазинів, розташованих поблизу, а належить вона комусь із персоналу магазину.
За скоєння злочину проти правопорушника проводиться досудове слідство за статтею 185 частиною 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді арешту на строк від 3 до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на той самий строк. Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бажаю вам миру та злагоди. До побачення.